Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Уточнення по вогнегасниках, які нам віддали добродії з Донеччини, Донеччина на чолі з пані Мариною. Їх вийшла, по суті, дещо меншу кількість, ніж я собі склав враження з нашого спілкування. Проте вони фактично всі заправлені, вони всі готові до використання. Тобто я от зараз їх вивантажую, так, козакам для роботи, і можна бачити, вони всі, от я залишив спеціально показати, вони всі заправлені, так? Не знаю, чи достатньо добре ця камера показує. Вони всі заправлені. Це значить, що ми не будемо їх заправляти, так? Не через там днів декілька вони потраплять на передок захищати наших козаків, тушити пожежі від московицьких скидів, так званих запальничок термітних, а вже фактично сьогодні сяде сонечко і вони поїдуть на самісінький передок рятувати наші квіти нації. Щиро дякую всім долученим. Якщо у вас на Донеччині є вогнегасники, порошкові, порожні від 5 до 10 літрів, ми радо приймемо їх в подарунок, якщо є кількість, приїдемо, заберемо, от, ну або за якусь символічну суму, тому що бюджету на це не передбачено, а потреба насправді нагальна. Дякую за підтримку, поширюйте, будь ласка, це відео. Працюємо, перемагаємо, дякуємо нашим добродіям і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.